Упевнені, що розв'язати таке рівняння ти зможеш дуже швидко. А що як знак дорівнює замінити на знак менше? Тоді це вже не рівняння, а нерівність. Як їх розв'язувати – далі у відео. Розгляньмо детальніше нерівність з однією змінною два ікс менше за шістнадцять. Її ще називають лінійною нерівністю. Сформулюймо ж означення. Лінійними нерівностями з однією змінною називають нерівності виду а ікс більше за b, а ікс менше за b, а ікс більше рівне b, а ікс менше рівне b, де х змінна, а і b деякі числа. Розв'язати таку нерівність – це знайти всі її розв'язки чи довести, що їх не існує. А що ж тоді є її розв'язком? Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її на правильну числову нерівність. Наприклад, числа мінус десять і нуль є розв'язками заданої нерівності. Якщо підставити їх замість змінної х, вийде правильна числова нерівність. А от, наприклад, число дванадцять не є розв'язком заданої нерівності, бо в результаті підстановки виходить неправильна числова нерівність. Зверни увагу, усі розв'язки нерівності утворюють множину розв'язків нерівності. А якщо нерівність не має розв'язків, то множиною її розв'язків є порожня множина. Маємо дві нерівності – х більше за сім та х менше за два. Подумай, які з наведених чисел є розв'язками цих нерівностей. Для першої нерівності х більше за сім розв'язком є тільки число дев'ять, всі інші запропоновані числа не відповідають умові, не є більшими за сім. А для другої нерівності х менше за два є такі розв'язки нуль і мінус п'ять, бо саме ці числа менші за двійку. Ти вже знаєш, що корені деяких рівнянь можна знайти способом добору. Та для нерівностей зі змінною такий спосіб не підходить, тому що неможливо перебрати всі дійсні числа, їх є безліч. Тож розв'язання нерівностей потребує спеціального підходу.
Якщо коефіцієнт а не дорівнює нулю, обидві частини нерівності можна поділити на а. При цьому, якщо а більше за нуль, то знак нерівності залишається без змін, а якщо а менше за нуль, то знак нерівності змінюється на протилежний. На екрані наведено приклад нерівності зі строгим знаком більше, однак це працює для будь-якого знака нерівності. Розв'яжи нерівність п'ять ікс менше рівне тридцяти п'яти. Ділимо обидві частини нерівності на п'ять. Виходить х менше рівне семи. Позначаємо на координатній прямій проміжок, що є множиною розв'язків отриманої нерівності. І наша відповідь х належить від мінус нескінченності до семи включно. Зверни увагу, відповідь можна записати одним зі способів. Тримай наступну нерівність. Мінус чотири ікс більше за двадцять чотири. Зупини відео та розв'яжи її самостійно. Ділимо обидві частини нерівності на мінус чотири. Знак нерівності змінюємо на протилежний, тому що коефіцієнт а, тобто число мінус чотири, менший за нуль. Виходить х менше за мінус шість. Позначаємо на координатній прямій проміжок, що є множиною розв'язків отриманої нерівності. Тож х належить від мінус нескінченності до мінус шести. Розгляньмо такі нерівності. нуль ікс більше рівне трьом та нуль ікс менше за вісім. Розпочнімо з першої. За будь-якого значення х ліва частина нерівності дорівнює нулю. І тоді числова нерівність нуль більше рівне трьом є неправильною. Тож ця нерівність розв'язків не має. Це можна також записати так. Х належить порожній множині. Перейдімо до наступної нерівності. Оскільки за будь-якого значення х ліва частина нерівності дорівнює нулю, числова нерівність нуль менше за вісім є правильною. А отже, розв'язком цієї нерівності є будь-яке число, тобто х належить множині всіх дійсних чисел. Можна також записати, що шуканою множиною розв'язків є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. За допомогою цих прикладів можемо підсумувати нерівності виду нуль ікс більше за b, нуль ікс менше за b, нуль ікс більше рівне b, нуль ікс менше рівне b або не мають розв'язків, або розв'язком є будь-яке число.
Запам'ятай, лінійними нерівностями з однією змінною називають нерівності виду ах більше за b, ах менше за b, ах більше рівне b, ах менше рівне b, де х змінна, а і b деякі числа. Якщо коефіцієнт а не дорівнює нулю, обидві частини нерівності можна поділити на а. При цьому, якщо а більше за нуль, то знак нерівності залишається без змін, а якщо а менше за нуль, то знак нерівності змінюється на протилежний. Нерівності виду нуль ікс більше за b, нуль ікс менше за b, нуль ікс більше рівне b, нуль ікс менше рівне b або не мають розв'язків, або розв'язком є будь-яке число. То які ж розв'язки має нерівність із початку відео? два ікс менше за шістнадцять. Напиши свою відповідь у коментарях. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.